Вітаю! Сьогодні наш майстер-клас буде присвячений в'язанню ось таких зірочок, які ви можете використати для прикрашення ялинки, оселі своєї або для прикрашення подарунка, який ви будете дарувати своїм близьким та друзям. Для цієї роботи нам потрібні ниточки. В мене це Ярнарт макраме, але ви можете взяти будь-які ниточки, і Ярнарт джинс, і акрил. Від товщини ниточки буде залежати і розмір вашої зірочки, тому на це зверніть увагу. Також треба буде нам для роботи гачок. Його ви також берете за номером, який підходить до товщини ваших ниток, ножиці для обрізання ниточки, голочка для закріплення кінчиків ниточки, звичайно, з гольничкою, бо ми всі під час роботи пам'ятаємо про правила техніки безпеки. Ну що ж, почнемо. Наша зірочка починається з кільця амігурумі. Робимо кільце амігурумі. Кінчик ниточки вкладаємо в долоньку, обертаємо два пальчики, захоплюємо мизинчиком ниточку, вводимо гачок під коло, яке в нас утворилося на пальчику, захоплюємо петельку і захоплюємо ниточку від клубочка в цю петельку, підтягуємо, знімаємо з пальчиків, і ось у нас утворилось кільце амігурумі. Це кільце амігурумі нам треба зв'язати перший рядочок. Починаємо ми його з петель підйому. Їх ми робимо три петельки. Це три повітряні, це петлі підйому. Далі ми в'яжемо в саме кільце, підхоплюючи ці дві ниточки, в'яжемо два стовпчики з накидом. Потім в'яжемо повітряну петельку і знов повторюємо, в'яжемо три стовпчики. Так як ці петельки підйому в нас враховуються як один стовпчик і два ми зв'язали, то це три. Таку комбінацію ми повторюємо зараз. Один стовпчик, два, три. Знов робимо петельку повітряну. Це ми формуємо самі лучики. Під ці повітряні петлі будемо вив'язувати лучики. І так ми повторюємо по колу, щоб в нас отрималось ось таких повітряних проміжутків чотири штучки. І самостійно робимо, зустрінемось на кінці рядочку. Так, ось дійшли ми до кінця рядочку. Перевіряємо, повітряна в нас одна, два, три, чотири проміжки між цими комбінаціями зі стовпчиків чотири. Треба нам сформувати ще п'яту. Але для на початку нам треба стягнути коло амігурумі, ось це кільце, добре розправити стовпчики і його стягти. Але ми не будемо зараз в'язати повітряну петлю, а підхопивши третю повітряну підйому, ми пров'яжемо стовпчик без накиду для того, щоб вийти на серединку. І переходимо до другого рядочка. Також ми робимо, як завжди, три петлі підйому, потім робимо стовпчик з накидом, тепер стовпчик з двома накидами. Зверніть увагу, хто може забув, як робиться стовпчик без, з двома накидами. Робимо один накид, другий накид, входимо в арочку, захопили ниточку, у нас на гачку чотири петельки. Ми захопили ниточку, пройшли через дві петельки, ще раз захоплюємо через дві петельки і ще раз через дві. І ось ми отримали такий довгий стовпчик з двома накидами. Тепер ми робимо три повітряні і робимо знов стовпчик з двома накидами. Дивіться ще уважно. Один накид, два, входимо в арочку, чотири петельки на гачку, захопили через дві, захопили через дві, захопили через дві. Ось у нас стовпчик готов. І ще нам потрібно зв'язати два стовпчики з одним накидом в цю арочку.
Таким чином ми сформували один лучик. Ось, який в нас складається з два стовпчики з одним накидом, стовпчик з двома, з двома накидами, три повітряні, стовпчик з двома накидами, два стовпчика з одним накидом. І зразу ж переходимо до наступного луч, вив'язування наступного лучика, ось до цієї арочки між трьома стовпчиками. Робимо стовпчик з одним накидом, ще стовпчик з одним накидом, тепер стовпчик з двома накидами, три повітряні, знов стовпчик з двома, тобто ми повертаємось в обратному порядку, з двома, один стовпчик з одним накидом і ще один стовпчик з одним накидом. Ми так вже сформували два лучики. Всього в нас їх п'ять, тому ще три лучики ви в'яжете самостійно і зустрінемось наприкінці ряду. Ось ми дійшли до кінця рядочка. Тепер нам залишилось з'єднати цей рядочок і за бажанням зв'язати петельку з повітряних петель, як тут можна просто обрізати ниточку, якщо ви хочете її повісити на ліску, може на ялинку, то з'єднуємо останній рядочок. Входимо у третю повітряну, захоплюємо ниточку і протягуємо півстовпчик. Ще повітряну, відрізаємо ниточку, витягуємо. За допомогою голочки ми прячемо ниточку, кінчики ниточки ось тут проходимо, зав'язуємо, прячемо. Розрівнюємо ці лучики. Ось. І ось така новорічна зірочка в нас вийшла. Сподіваюся, що у вас теж все вийшло добре і що вам сподобався цей майстер-клас.
Гарних вам новорічних свят, Різдва і хай вам щастить!